На кортах великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста відбувся перший в історії вітчизняного бадмінтону турнір Суперсерії України, яких загалом буде три з призовим фондом чотириста п'ятдесят тисяч гривень. В нинішніх змаганнях взяли участь найсильніші спортсмени рівня не нижче третього дорослого розряду з Дніпра, Харкова, Одеси, Львова, Києва, головною умовою для яких була обов'язкова реєстрація в Україні.
Основна мета суперсерії – це провести турніри і підтримати наших спортсменів, які сьогодні знаходяться в Україні, які тренуються в Україні, і для того, щоб зробити їм більше ігрової практики. Тому що ми розуміємо, в яких умовах ми зараз знаходимося, в військовому стані. От, і, на жаль, дуже обмаль турнірів для тих спортсменів, які зараз знаходяться в Україні. Тому Федерація бадмінтону спільно з Міністерством молоді і спорту започаткувала таку серію саме для того, для підтримки наших спортсменів, які живуть, тренуються в Україні.
Я хочу подякувати за те, що місто Дніпро приймає участь в таких змагань, які вперше проводяться в Україні, і тим паче це початок міста Дніпра. І подякувати Збройним силам України за можливість проведення таких змагань.
На турнірі була помічена ще донедавна одна з провідних гравчинь на теренах держави, чемпіонка України, учасниця Олімпійських ігор, майстер спорту України міжнародного класу Марія Улітіна. Зрештою, нині вона перебувала на змаганнях вже в іншому статусі.
Я почала працювати тренером тут у себе на Олімпійських резервах. Я дуже рада, що Дніпро приймає такий турнір. Наразі це дуже важливо для наших спортсменів, це дуже добрі старти і емоції.
У заключний четвертий день турніру були розіграні нагороди у фінальних поєдинках усіх категорій, свідками яких серед інших стали тимчасово виконувач обов'язків міністра молоді і спорту України Матвій Бідний, голова Федерації бадмінтону України Олексій Дніпров, заступниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ірина Грицай. Саме очільник вітчизняного спорту на початку церемонії нагородження вшанував переможців одиночного розряду серед чоловіків, де першу золоту медаль з трьох на цих змаганнях виборов Артем Почтарьов з Харкова, який став абсолютним чемпіоном турніру.
То фізична форма не сама найкраща, але тим паче досвід є, руки пам'ятають, ноги пам'ятають, все, тому підтримую все, що, все, що можу. Досвід – це велика, це грає велику роль, тому що недосвідчені гравці, вони там нервують щось таке при, при якихось моментах, а я більш досвідчений, тому мені там десь, десь легше. Тому досвід вирішує.
Разом з Віталієм Коновим вони виграли чоловічу парну категорію, яким поступилися Іван Друщенко з Дніпра, у якого, окрім цього, бронза в одиночному розряді, і Гліб Бекетов. І на завершення Артем у тандемі з землячкою Валерією Рудаковою були сильнішими у міксті над дуетом господарів Сергієм Гарістом, Наталією Войцех, хоча ті і чинили гідний опір, особливо у першій партії.
Трошки, мабуть, не вистачило нам. Першу партію ми вели і програли, не вистачило психологічно, думаю, додавити, а потім вже фізично не вистачило.
Загалом господарі турніру завоювали одинадцять нагород різного гатунку, втім, на жаль, жодної золотої. Срібло також у Кирила Леонова в одиночному розряді. Бронзовими призерами у чоловічій парній категорії стали Максим Мартиненко, Олександр Колесник, Валерій Бадіца. Третіми серед жіночих тандемів фінішували Варвара Попережай і Агата Рештовська. Насамкінець відзнака подібного гатунку і в Олександра Колесника у міксті. Наступний, другий турнір суперсерії України у серпні місяці прийматиме Буча. Фінал запланований на грудень у Києві.